Вітаю! В цьому відео результати двадцятого туру Ла Ліги сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Еспаньол приймав Реал Вальядолід. Матч розпочався з активної гри господарів. І вже в першому таймі Еспаньол відкрив рахунок. Після точного удару з близької відстані у другому таймі Реал Вальядолід зумів зрівняти рахунок завдяки швидкій контратаці. Проте наприкінці матчу Еспаньол скористався помилкою суперника в обороні та здобув переможний для себе результат два один. Севілля поїхала до Жирони. Жирона швидко захопила ініціативу, але Севілля, маючи більший досвід, поступово переломила хід гри. Господарі забили першими завдяки удару за меж штрафного майданчика. Проте гості відповіли двома м'ячами у другому таймі, зокрема голом після стандарту, і вирвали важливу виїзну перемогу один два. Леганес грав з Атлетико Мадрид. Сенсаційний матч, у якому Леганес зумів здолати одного з фаворитів чемпіонату. Атлетико мав перевагу в контролі м'яча, але так і не зміг реалізувати свої моменти. Натомість Леганес скористався однією з небагатьох нагод. Удар після розіграшу кутового став вирішальним. До цього матрасники п'ятнадцять матчів підряд тільки перемагали. Алавес поїхав до Бетіса. Матч став випробуванням для Бетіса, який залишився в меншості вже у першому таймі через пряму червону картку. Алавес швидко скористався перевагою, забивши три голи. Бетіс намагався повернутися в гру. Їм вдалося забити один м'яч, але сил на більше не вистачало. Хетафе приймав Барселону. Барселона багато атакувала. Гості відкрили рахунок у середині першого тайму. Хетафе зрівнює ще до перерви. У другому таймі Барселона домінувала, але надійна гра оборони Хетафе зберігає нічию. Сельта грала з Більбао. Гості в першому таймі виглядають активніше на табло нулі, проте вилучення у складі господарів змінило хід матчу. Атлетік Більбао додав у другому таймі і забив два м'ячі, зокрема після серії атак. А Севілля одного разу змогла відповісти. Реал Мадрид приймав Лас Пальмас. Мадридці продемонстрували клас, забивши чотири голи у ворота. Гості змогли відповісти лише одним голом, відкривши рахунок першою атакою у матчі. Матч затьмарений вилученням в Лас Пальмаса. Осасуна приймала Райо Вальєкано. Рівний матч, де обидві команди мали моменти для перемог. Райо відкрив рахунок після швидкої атаки, але Осасуна відігралась у другому таймі. один один на табло. Реал Сосьєдад поїхав до Валенсії. Кажани мінімально перемагають завдяки голу, забитому в першому таймі. Гості створюють кілька небезпечних моментів, але воротар господарів виявляється неперевершеним. Це була важлива, але дуже важка перемога для Валенсії. І Вільяреал приймав Мальорку. Вільяреал провів вражаючий матч, повністю знищивши оборону Мальорки. Гості не змогли організувати жодної серйозної атаки. Натомість Вільяреал домінував від початку до кінця. Чотири забиті голи стали нагородою за заслужену командну гру.
Левандовський залишається кращим бомбардиром з шістнадцятьма голами. Ямаль має дев'ять передач і є кращим асистентом. По турнірній таблиці перша десятка має такий вигляд. Реал вийшов на перше місце, обігнавши своїх сусідів Атлетико Мадрид. Барселона ще більше відстає від першого місця та її наздоганяє вже Атлетік Більбао. Осасуна піднялась у першу десятку. Ось таке місце має друга десятка. Севілья піднялась вже на одинадцяте місце. Бетіс опустився аж на дванадцяте. Вальядолід знову останній. Валенсія його обганяє. Інші команди залишаються без змін. І в двадцять першому турі очікуються такі матчі. Лас Пальмас прийме Осасуну двадцять четвертого січня, двадцять п'ятого січня Бетіс поїде до Мальорки, Атлетіко прийме Вільяреал, Севілья зіграє з Еспаньолом, Реал поїде до Вальядоліда. двадцять шостого січня очікуються такі матчі. Жирона поїде до Райо Вальєкано, Сосьєдад прийме Хетафе, Атлетік зіграє з Леганесом, а Барселона буде приймати Валенсію. І двадцять сьомого січня тур закриють грою Алавес та Сельта. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!